Всім привіт! Всіх радий вас на- бачити на своєму каналі. Сьогодні, так як ми були на рибальці, я залишив одного собі невеличкого толстолоба і одну невеличку щуку. Що я хочу сьогодні приготувати? Хочу сьогодні приготувати хе. За рецептом мені дуже сподобалось е, роз'яснення і сам рецепт е, блогера. Це Андрій СИБИРИЯ, або його канал називається СИБИРИЯ. Там вона, він все розказує про рибалку, чи він любить ловити, де він їздить на рибалку. І вони готували хе. Е, я е, готував хе по-іншому, але сьогодні хочу спробувати за його рецептом приготувати хе. Він робив хе з судака, ну судака ми не піймали, ми піймали толстолоба і піймали щучку. Ми зробимо з них. Що для цього мені треба буде потрібно? Зараз я буду робити філе. Вже потрібна буде морковка, цибулька, чорний перець, красний перець, коріандр, олія і сіль, і уксус. Все. Більше нам нічого такого не потрібно. І цибуля ще. Більше нічого такого не потрібно нам буде. Все, приступаємо до розділки нашої риби. Робимо зараз, я вирізаю філе, зважуємо, щоб я е, мог знати вагу нашого філе і в яку пропорцію треба буде зробити. Так, спочатку ми розбираємо нашого толстолоба. Я коментувати не буду, як знімається філе. Я думаю, що жінки і рибаки робили це не один раз. Хочу сказати, що з толстолоба я хе ні разу не робив. Робив тільки з судака і з карася. Карась такий грам вісімсот був.
Так, є в мене. Я... Значить, дивіться, м'якоть я зняв і шкірку ж я теж зніму. Зараз це я тільки розробив толстолоба, зараз я так само і розроблю нашу щуку. Бачите, яке. Тут ось є кісточки трошки, я тоді їх повитягую. Я дуже не обділяю, бо це піде у мене на уху. Так, все, в мене філе є. Зараз я знімаю оцю шкурочку.
Це теж. Так, дивіться, получилось у мене так. Так, получилося. Нічого, воно на філе поріжеться. Все, кісточок ніде немає. Тепер я що роблю? Не з цього кусочка. Я нарізаю їх невеличкими кусочками, щоб на раз положити у рота. Наша кішка теж просить таку вкуснятину. Так, все. Нарізали. Зараз ми його зважимо, скільки в мене тут вийшло, і тоді я вже буду готувати пропорцію. Так, дивіться, я вже зважив, вам покажу. Тара сама у мене важить тисячу двісті двадцять, а е, з тарілочки виходить тисяча двісті п'ятдесят. Ну, образно, тут у мене триста грам. триста грам самої філе. Значить, на триста грам філе, що мені буде потрібно? Е, на пів кіло самого філе ми заливаємо його ложку столову уксуса. Я візьму трошки, це на пів кіло столову. Ну, я візьму і столову, і на цей теж. Ну, тут буде столова. І поливаю я равномірно. Є. Все, зараз я перемішую це все наше діло, щоб уксус попав на всі наші кусочки.
І ставлю в холодильник на цілу годину. Все, зараз ставлю в холодильник, а через годину ми з вами зустрінемося. Так, дивіться, поки наше філе риби доходить в холодильнику, що ми далі робимо? Я беру отакі три цибулинки. Зараз я їх нарізаю, вам покажу. Я вже все підготовлю, щоб вже все в мене було готово. Так, все, зараз я пересиплю сюди. Все, цибулька в нас готова. І зараз я натру, теж зараз подивлюся, на отаку тертушку і морковку. На таку і, мабуть, і на таку теж. Хай буде. Вона різна. Так, дивіться, година наша пройшла. Дивіться, рибка в нас побіліла. Побіліла. Так, тепер приступаємо до другої частини нашої процедури. Так, що я роблю? І що нам потрібно? Зараз я зразу перемішаю її. Ах, аж пахне. Так. Засипаю цибульку нашу, що я нарізав. Засипаю морковку. Отак ми зробимо. Так, що тепер потрібно? Сіль. На пів кілограма риби нам потрібна столова ложка солі. Я беру трошки менше. І отак посипаю. Є. Тепер я розмішав наш чорний перець і красний перець. Теж я взяв по одній чайній ложці, тому що у мене не всі дуже люблять перцовити. Я люблю, а хтось не любить. Висипаю його. Тут у мене смесь перців і червоний перчик. Так, тепер далі. Коріандр перемолов я. Теж отак висипаю.
Є. Відставляємо. Тепер що я беру? Я тепер беру сімдесят п'ять мілілітрів олії і розпалюю на сковорідці. Заливаю. Є. І включаю на вогонь. Я включу, мабуть, другу, щоб швидше. Олія должна дойти до такої, до такого стану, щоб вона майже диміла, щоб не горіла, а диміла, щоб вона була дуже-дуже розпечена. Так, дивіться, олія наша вже аж розкалилася, вже тріщить. Все, я знімаю. І що я роблю? Дивіться. Заливаю. На спеції, на все, щоб. Так, ставлю і перемішую це все у нас. Ммм, спеціями, так, зразу як дало. М-м, такий вкус легкій морковки з цибулькою. Можна вже зразу її брати і їсти. Рецепт мені дуже його сподобався. І чому я взяв його рецепт? Тому що я, ще раз вам напомню, що я робив хе, але у мене так не виходило. І мені сподобався його рецепт. І я, по його рецепту я вирішив зробити. Я хотів не казати, що це від нього, але щоб не виплило, що це не мій рецепт, а десь я його вкрав або ще щось, не захотів я цього робити, і тому я назвав цей канал, по якому рецепту я роблю. Все, дивіться, ми перемішали це все. Є. І можна вже його їсти, але, але ми його залишимо до завтрашнього утра. Теж в холодильнику. Хай воно пропитується. І завтра вже будемо пробувати куштувати. І я вам тоді скажу, сподобалось мені чи не сподобалось. Сам рецепт мені сподобався, а на смак я не куштував. Все. Я тоді спробую, теж засніму вам і скажу, сподобався мені рецепт, чи стоїть по ньому робити, чи треба шукати щось інше.
Так, ось і пройшли наші сутки. Пробуємо те, що ми вчора з вами робили. Так, я зараз перемішаю. Так, візьму невеличкий кусочок, бо вдруг не понравиться, щоб не так это. Бомба. Кажу вам чесно, бомба. Такого хе я ще не куштував. Уксуса в міру. Перця, да, трошки переперчив, бо я люблю перчене. І трошки ще додати солі. А так, запаха самої риби я не чую, бо я дуже гидливий на, на цю тему. Реально. М-м. Все. Мені дуже сподобався цей рецепт. Дякуючи каналу СИБИРИЯ за такий добрий, добрий і гарний рецепт. Рекомендую, рекомендую, робіть по цьому рецепту, і ви зразу відчуєте різницю. Рецептів хе дуже багато, але це самий найкращий. Все, всім всього самого найкращого. Я б вам передав смак. Але я думаю, ви самі приготуєте не хуже мене. Все, всім всього самого найкращого. Радий завжди бачити вас на своєму каналі. Хе я доволен. Зараз буду обзванювати друзів, хай приїжджають і пробують. Це хочу вам сказати трошки. Це перше хе, яке реально вийшло круто. Все, всім пока.